Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії Мар'яна Лошак, Наталія Болеца. І ми вже готові розповісти про головне з життя краю на цю годину. Відразу два рахунки будуть отримувати споживачі блакитного палива з 1 квітня. Перший за спожиту кількість кубометрів газу, інший – абонплата за користування єдиною газотранспортною системою. Поки що її розмір не встановлено.
Приходить вам платіжка 700 гривень. В ці 700 гривень включаються послуги на розподіл природного газу локальними газовими мережами, послуги з транспортування природного газу магістральними газовими мережами, які входять до складу Укртрансгазу, послуги постачання і вартість газу, ну, як товару. Зараз оця от складова, яка розподіл природного газу мережами локальними, буде, скажімо так, ну, скасована, виділена тільки в абонплату. І якщо, допустимо, ви із 1000 кубічних метрів, які споживають там в приватному будинку, да, є такі приватні будинки, які споживають по 1000 кубічних метрів, за транспортування газу треба було заплатити порядка 600 гривень, то зараз він оплатить тільки 29, да, як фіксовану абонплату. Ну, або там 17, або 36, яке приймуть рішення. Але все одно воно буде в рази менше.
Цими вихідними у Мукачеві сталася стрілянина. Інцидент трапився на вулиці Молодіжній, неподалік школи. Група молодиків на авто та місцевий мешканець серед білого дня влаштували розбірки. Перші були зі зброєю, мукачевець з гранатою. Останнього через вогнепальні поранення доправили до Мукачевської районної лікарні, де він помер від втрати крові. Увечері того ж дня патрульна поліція Закарпаття затримала авто з двома особами, які ймовірно причетні до стрілянини. Якщо вину підозрюваних доведуть, то їм загрожуватиме покарання у вигляді позбавлення волі від 7 до 15 років. Триває досудове слідство. А от у селищі Тересва Тячівського району Служба безпеки України спільно з військовою прокуратурою та відділом внутрішньої безпеки ДПС викрила корупційну діяльність двох прикордонників. Одного з них, молодшого інспектора прикордонної служби Мукачівського загону, спіймали за руку під час отримання хабара у розмірі $500, іншого за сприяння незаконному переміщенню 10 кілограмів бурштину у сусідню Румунію.
Розпочати досудове розслідування за частиною 3 статті 368, а це отримання неправомірної вигоди службовою особою Кримінального кодексу України, що карається позбавленням волі від 5 до 10 років.
Обережно, аферист. Кілька десятків закарпатців замість роботи за кордоном позбулися валюти. Мукачівець обіцяв людям, що майже за 2000 доларів оформить їм робочу візу в Ізраїль та знайде там роботу. Однак для початку запросив передплату кілька сотень доларів за оформлення документів. У своїх жертв шахрай неодноразово просив гроші та відтерміновував поїздку, доки остаточно не зник. Коли люди зрозуміли, що їх обдурили, звернулися до правоохоронців. Однак останні афериста не знайшли. Хто і як спіймав шахрая, розкаже Роман Сов'як.
Під міською прокуратурою Ужгорода зібралися люди з усієї області. Тут же кілька годин працюють над справою візового афериста. Чоловік обдурив зо два десятки закарпатців. Брав гроші, обіцяв допомогти оформити візи з подальшим працевлаштуванням в Ізраїлі, а потім зникав. Правоохоронці його не знайшли. Проте за справу взялися самі жертви. Вони викрили, де переховувався шахрай, і привезли його до обласного центру.
Ну, ми його шукали самі. Подзвонили нам з Ужгороду, сказали, що він у Трускавці, от ми поїхали. От, і знайшли його там на квартирі. Получилося, що ми йому дали 1300 доларів і ще 3000 гривень на паспорти закордонні, і ще по 10 доларів для довідки несудимості. От, він до нас приходив, був гостем, можна сказати так. Ну, часто приходив, так що ми навіть не думали, що він нас обманить.
Пані Світлана з чоловіком на шахрая вийшли через знайомих, котрі вже заплатили за візи і чекали документів. Згодом з'ясувалось, що він обдурив обидві родини. Це трапилося ще минулого літа. Проте слідство затягнулося, а тим часом шахрай працював по всій країні.
Заплатили ему, этому Пронникову, заплатили $500 за то, чтобы он оформил рабочую визу и, значит, нашел работу в Израиле. Это была только предоплата, то есть понятно, что виза стоит дороже, но он сказал, что остальное вычтут из заработка. Нам сказали, что, ну, как бы вряд ли его поймают. Пришлось, да, самим как бы проявлять инициативу.
Пані Оксана – одна з перших жертв афериста. Їй роботу запропонували через інтернет. Попередньо така послуга вартувала 1800 доларів.
Написала свої дані в Фейсбук, що я хочу там працювати. І на мене через Фейсбук вийшов оцей самий Саша, запропонував, сказав, що в нього є можливість, він оформляє візи, робочі візи, все офіційно, і ми можемо в Ужгороді зустрітися, тому що він сам з Мукачева і якби тут буде. Ще доплачували люди йому гроші, він постійно щось придумував, там на якесь оформлення йому не вистачало грошей.
Після того, як обдурені закарпатці таки доставили шахрая до міськвідділу, поліція разом з прокуратурою врешті подали справу до суду.
Наразі слідчим відділом Ужгородського відділу поліції розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 90, це є шахрайство.
В даний час наші слідчі знаходяться в прокуратурі, де погоджують з процесуальним прокурором клопотання про обрання щодо підозрюваного запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Після погодження з прокуратурою ми направляємося до суду для розгляду цього клопотання.
Нині підозрюваний знаходиться під домашнім арештом із браслетом для відстежування. Та мінімально, що загрожує чоловікові за таку аферу, штраф 1700 гривень, максимально ув'язнення до 3 років.
В суботу в Ужгороді відбулося масштабне прибирання у рамках акції «Закарпаттю чисте довкілля». Сотні людей приводили до ладу вулиці, парки, сквери, території біля багатоповерхівок та у приватному секторі. Долучилися до суботника і депутатський корпус та міський голова.
Пані Марія – заступник бухгалтера. Нині жінка із завзяттям обкопує дерева.
Ми раді попрацювати, раді погребсти, раді, тому що у нас сидяча робота, у нас творча робота, у нас мозгова робота, тому що як управління методисти, начальник управління освіти, заступники, так і бухгалтера, ми і сидимо, і працюємо головою, так що хочеться і фізичного десь такого руху, фізичної праці.
Прибрати Боздоський парк зібралося близько 300 осіб. Усі працівники різних підрозділів Ужгородської міської ради. З граблями в руках і міський голова.
Всі підрозділи міської ради, це освіта, медицина, це виконавчий комітет, долучилися, це депутати Ужгородської міської ради, долучилися до проведення сьогодні суботника. Ми основну увагу сьогодні зосередили саме на парку Боздоський. Як ви бачите, сьогодні ми прибираємо і вже десь більше 10 машин сміття вивезли. І зараз ми чекаємо, весь час під'їжджають машини, ми вивозимо і таким чином ми хочемо, щоб наше місто було чисте.
На суботнику і народні обранці прибирали самі та закликали інших.
Дорогі мешканці, я вас дуже прошу, не смітіть і не бійтеся прибирати біля свого будинку. Це важливо.
Подібні акції – помітний вклад у благоустрій міста. Люди переконані, зробити Ужгород чистим можна лише спільними зусиллями.
Сьогодні дружно, колективами, друзями, всі, хто хотів підтримати таку ініціативу, ми вийшли і прибрали, хоча б внесли якусь частинку, в загальноміський порядок. Від того, як буде в нашому місті, залежить, напевно, від кожного з нас. Кожен з нас – це частинка нашого цілого організму.
З парку вивезли близько 40 тонн непотребу. На цьому не зупиняться. Прибирання планують продовжити вже наступними вихідними.
З нагоди 77-ї річниці утворення незалежної держави Карпатської України вулицями Ужгорода пройшов факельний марш. Хода розпочалася біля будинку просвіти та завершилася панахидою біля могили січових стрільців на вулиці Капушанській. Аби віддати шану закарпатським борцям за волю України, прийшли національно свідомі ужгородці та представники громадських організацій.
Десятиліття відділяють нас від великого і водночас трагічного для закарпатців дня – проголошення Карпатської України. Свідома інтелігенція краю, згуртована Августином Волошином, віддано боролася за самовизначення як органічної частини української нації.
Якщо наші попередники в 39-му році змогли з однією гвинтівкою на чотирьох протистояти і, не боячись, протиставитись такій системі, як Мадярщина, Угорщина і Третій Рейх, то я думаю, що і зараз ми при незалежній Україні маємо зробити те саме. Тобто наше завдання – зберегти націозахисну діяльність, закріпити, розвинути і розбудувати українську соборну самостійну державу. От тому ми тут зібралися.
До акції долучилися активісти з інших міст України. Загалом у ході взяло участь більше 100 осіб. З площі Василя Гренджі-Донського колона вирушила до пам'ятника Августина Волошина, а звідти через проспект Свободи до кладовища, де у братній могилі поховані воїни Карпатської Січі.
Ми приїхали долучитися до акції вшанування героїв 77-ї річниці створення Карпатської України і вшанування її борців за волю України. Сьогодні ми пройдемося маршем пам'яті героїв.
На думку учасників ходи, висновки подій часів Карпатської України повинні бути засвоєні і сьогодні.
Основна, скажімо, така паралель, те, що Августин Волошин, президент Карпатської України, він тоді звертався до Європи, так само, як зараз наш уряд також звертається за допомогою до Європи, до їхніх політичних партій, до тих всіх союзів, які були на той час, там діяли. І вони тоді, замість того, окрім одних слів і балачок, нічим не помогли нашим українцям. Так само зараз ми бачимо, що тільки різні пусті балачки, якісь там незрозуміле, що ми вам допоможемо, ми вам надамо зброю, а реально Україна допомагає сама собі. Так як тоді, так і зараз. Нам треба надіятися тільки на самих себе, і ми віримо, що ми захистимо нашу державу і здобудемо її незалежність.
Героїчна боротьба, непохитність творців і героїв Карпатської України завжди служитимуть для нащадків яскравим прикладом самовідданої боротьби за правду і волю, за свою українську державу, національного подвижництва та справжнього патріотизму.
Пісня об'єднує. В Хусті уже всьоме пройшов відкритий фестиваль-конкурс стрілецької пісні «Красне поле», який зібрав чимало талановитих виконавців з 8 областей України. Своє пісенне мистецтво демонстрували аматори Чернівецької, Івано-Франківської, Львівської, Сумської, Запорізької, Київської, Хмельницької і Закарпатської областей. У своїх виступах артисти висловлювали почуття болю за нашу державу, за те, аби на Україні був мир, любов і Божа благодать. Поважне журі на чолі з професором Петром Андрійчуком визначало переможців у номінаціях: хорові колективи, вокальні ансамблі, солісти-вокалісти, тріо, дуети, квартети.
Цього року гран-прі здобув чоловічий вокальний ансамбль «Посольські козаки» із Сумщини.
В Україні сьогодні чимало фестивалів є, але десь мають розмиті рамки жанрові, стилістичні напрямки. Тут є красне поле, тут є патріотика, тут є дух. І участь в цьому фестивалі – це вже є вираженням своєї яскравої, конкретної громадянської позиції. Ми можемо сказати, я був учасником фестивалю «Красне поле». Цим все сказано.
Сьогодні немає переможних і переможців. Сьогодні є лише народна пісня, народна українська пісня, пісня, яка формує національну самосвідомість, пісня, яка передає ту жагу до свободи, до перемоги, до волі, до незалежності нашої держави.
Цим завершуємо, але більше розкажемо у підсумковому випуску 19-й. Бажаю вам гарного сонячного весняного дня. До зустрічі!